Так, просили по каточках зняти. Дивіться, отак вони роблять, тут якраз видно. Рама у мене 80 на 80 четверка. Тут краєчок тройка. І там краєчок тройка. Тут все четверка. Вроді так вистачає його. Дивіться, тут 60 на 60 четверка, от варено, так все усилено. Тут на таких хомутах воно тисне. Вроді непогано. <clears throat> Розтяжечки. Колеса були на таких рамках, вони були, це готове. Доварив туди з угольника і так само усилив косинцем. <clears throat> Тут так же само все, тільки тут на дві сторони усилив, щоб не рвало. О, тут вже треба зажати. Воно ізначально приклинювало трошки, змастили його переробом. Тут мав бути гусеничний палець, але сюди став костиль. Оце зараз підіжмемо цей двойний цей, і буде бомба. Тут упори ще такі є дополнительно. Далі тут от завіси такі. Це два тут, там і там упори. Коли складається, лягає. От такий гідроциліндр, тільки що одне є. Тут аж штуцера. Колечко десь знизу, бляха, пускає. От так. Дишло усилене з двох сторін. Тут просто петлю так варив, щоб було. Підножка складається, все. Ідентично же тут. Тут як? От центр. Цей квадрат от десь сюди якраз доходить, де оцей ця стойка входить отак. І просто потім лягає. Потім ще покажу, там видно, де воно як грає, як їде, воно ходить туди-сюди, тут отак грає. То покажу. Переживав за цей каток, ну вроді не на цих він двох шпильках, а цельний вал стягнутий. Не грає вроді нічого, вроді все поки бомба. Тут вуха все сверлив з желіза, от такого тут вісьмерка желізо. Отак. На циліндр теж втулка була. До різьби просто приварив. Під свій пальчик підібрав, якраз тут все розсверлив на 24 вроді. Тут от так усилив просто. І дишло під цю трубу, вона дуже якась м'яка. Знизу варив ще угольник, усилив. Тому от так. Колес жигульовських хватає. Звісно, в ідеалі квадрат було все і 100 на 100 брати, і було б взагалі бомба. Бо так як вони складені, вони їдуть отак, грають трохи. А так вроді нічого, розтяжечки все стягнуте. От. Вроді роботу непогано роблять, рівняють отак.